сорок запитань і чотири рівні складності. Від легких до справжніх викликів для досвідчених колекціонерів. Кожне питання перевірить твої знання про історію монет, їхні рідкісні випуски та дивовижні факти, про які знають лише одиниці. А якщо чогось не знаєш, не хвилюйся. У кінці кожного запитання ти дізнаєшся щось нове і справді цікаве про світ нумізматики. Пройди всі рівні, щоб з'ясувати, чи належиш ти до одного відсотка справжніх нумізматів, які відповідають без жодної помилки. Перший рівень складності – легкий. Перше запитання. Який національний символ зображений на всіх обігових монетах України? Правильна відповідь А. Тризуб. Він є невід'ємною частиною українських обігових монет. До появи сріблястих гривень герб був головною частиною аверсу. А в нових гривневих монетах він також є, але менший в розмірах, та знаходиться на реверсі. Яка країна зображує королеву Елизавету другу на своїх монетах? Правильна відповідь В. Велика Британія. Єлизавета друга зображена лише на монетах Великобританії та країн, які в минулому були її колоніями. І то не всі. До прикладу, монети Канади, Австралії, Нової Зеландії та навіть маленьких острівних державах по типу Тувалу. Який номінал має найменше за вартістю монети євро? Правильна відповідь Б. один євроцент. Хто зображений на українських п'ятдесяти копійках? Правильна відповідь А. Ніхто. На монетах номіналом копійки не зображиться ні одна видатна постать. Якої монети вже нема в обігу? Правильна відповідь А. Одна копійка. Вона була вилучена з обігу дві тисячі дев'ятнадцятого року, так як номінал став занадто малий для розрахунків. Яка національна валюта в Польщі? Правильна відповідь В. Злоти. Валюта, яка вже більше ста років є основною в Польщі, з моменту її першого введення в обіг в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Який номінал має найбільша обігова монета в Україні? Правильна відповідь Г. десять гривень. Наразі в Україні найбільший номінал обігових монет десять гривень. Яка найлегша українська монета? Правильна відповідь В. Одна копійка. Вона найлегша монета в світі українських монет. Чи випускав колись ен бе у монети номіналом більше за десять гривень?
Правильна відповідь А. Так. ен бе у випускав, випускає і, скоріше за всього, буде випускати і далі монети номіналом більше за десять гривень. До прикладу, ті ж срібні або навіть золоті ювілейні монети. В якому році з'явилася перша срібляста гривня? Правильна відповідь Б. дві тисячі вісімнадцятий рік. Саме в цьому році почали випускати сталеві з нікелевим покриттям монети з Володимиром Великим на заміну одногривневих монет з алюмінієвої бронзи. Другий рівень складності – середній. На якій монеті зображено Богдана Хмельницького? Правильна відповідь Г. п'ять гривень. Лише на цій монеті ми можемо побачити зображення видатного українського гетьмана Богдана Хмельницького. В якому році до обігу України вперше потрапили монети? Правильна відповідь Г. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Саме в цьому році з'явилися монети в Україні. Яка з цих монет не є пам'ятною? Правильна відповідь Б. десять гривень Іван Мазепа. Ця монета, звичайно, обігова. А ось перший і третій варіант пам'ятні. Яка з країн карбує більше монет в рік? Правильна відповідь А. США. Кожного року вони випускають приблизно десять-п'ятнадцять мільярдів монет різних номіналів. Якого номіналу монет нема в Великобританії? Правильна відповідь В. п'ятнадцять пенсів. Сучасна Великобританія ні разу не випускала монети з таким номіналом. На яких з цих монет є зображення якоїсь видатної особи? Правильна відповідь А. один цент Канади. Так як Канада – це країна, яка колись належала Великобританії, у них на монетах так і залишилось зображення королеви Єлизавети другої, а тепер ще й король Карл третій. З якого матеріалу карбувались п'ять копійок України? Правильна відповідь Б. Нержавіюча сталь. Всі монети номіналом до п'яти копійок карбувалися з нержавіючої сталі. Монети з якого матеріалу більше ціняться? Правильна відповідь В. Мідь. Мідь сама по собі має велику собівартість. А ще вона подобається колекціонерам тим, що мідні монети з роками стають ціннішими із-за утворювання патини. По факту монети з міді йдуть найціннішими перед дорогоцінними металами. Нумізматика – це наука лише про монети.
Правильна відповідь Б. Ні. Нумізматика вивчає монети, банкноти та медалі як джерело історичних, економічних, політичних і культурних знань. Вона досліджує історію грошового обігу, монетного виробництва, а також матеріали зображення та технології виготовлення грошових знаків. Чи обов'язково чим старіша монета, тим вона дорожча? Правильна відповідь Б. Ні. Рік карбування на цінну монети не обов'язково сприяє. Є низка куди більше важливих факторів. Метал, з якого монета зроблена, стан монети, тираж та багато іншого. Третій рівень складності – важкий. У якому році було засновано Віоліті – найбільшу українську онлайн-платформу для колекціонерів? Правильна відповідь В. дві тисячі п'ятий. Саме тоді з'явилася Віоліті – найбільша українська онлайн-платформа для колекціонерів. За двадцять років вона виросла у справжню спільноту людей, які обожнюють історію, монети, банкноти та інші унікальні речі з минулого. На Віоліті можна знайти все – від монет України до золотих дукатів, старовинних ікон, прикрас і навіть археологічних знахідок. А головне, там можна почати власний шлях у нумізматиці. Купити свою першу монету, дізнатися її справжню ціну або навіть продати знахідку, яка роками лежала вдома в шухляді. Тож, якщо ти хоча б раз цікавився монетами або іншими старовинними речами, обов'язково зазирни на Віоліті. Саме там починаються всі великі колекції. Посилання на Віоліті я залишу в описі під відео. Який монетний двір існує? Правильна відповідь Г. Київський. Наразі в Україні працює лише один єдиний монетний двір – Київський. Яка валюта в Бразилії? Правильна відповідь А. Бразильський реал. Саме ця одиниця є валютою сучасної Бразилії. Яка монета була відкарбованою не першою у світі? Правильна відповідь В. Лідійський статер. Це була перша грошова одиниця, яку прийнято рахувати монетою. Вона була зроблена зі сплаву електрума та карбувалася близько шістсот років до нашої ери на території сучасної Туреччини. Яка монета найдорожча у світі?
Правильна відповідь Г. Double Eagle тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Це найдорожча монета у світі. Золота монета США номіналом у двадцять доларів – це найдорожча монета у світі. Один екземпляр цієї монети був проданий у дві тисячі другому році за сім мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч, а інший на аукціоні Sotheby's у дві тисячі двадцять першому році за рекордні вісімнадцять мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі та двісті п'ятдесят доларів. Монета відома своїм дизайном Сент-Годенса та унікальною історією, пов'язаною з тим, що майже всі екземпляри були конфісковані та знищені за приказом президента Рузвельта. Який метал найчастіше використовують для виготовлення пробних монет? Правильна відповідь Б. Алюміній. Алюміній дешевший, легкий і зручний для тестування штампів. Саме тому більшість пробних монет у світі саме з цього матеріалу. Яка єврокраїна найпізніше почала випускати монети номіналом в євро та євроценти? Правильна відповідь В. Хорватія. Так як вона ввійшла в Є С лише в двадцять третьому році, то лише саме тоді вона почала карбувати монети номіналом в євро. До цього її валюта називалась куна. Який із цих чеканів існує? Правильна відповідь В. п'ятдесят копійок англійський чекан. Детальне відео про цей чекан ви можете подивитися у мене на каналі за підказкою, яку можете зараз бачити на екрані. Яка валюта була офіційною в Італії до введення євро? Правильна відповідь В. Ліра. Італійська ліра проіснувала понад ста років, аж до дві тисячі другого, коли її замінили на євро. Одна із найвідоміших монета п'ятсот лір із біметалу, яка стала прабабусею євро. Коли в Україні вперше з'явилася монета номіналом одна гривня? Правильна відповідь Г. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Хоча гривню запровадили у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, монети були готові ще раніше, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Але в обіг вони потрапили лише після грошової реформи. Ну а тепер найскладніший рівень. Коли були відкарбовані перші монети незалежної України?
Правильна відповідь А. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Перші монети незалежної України не потрапили в обіг, це були пробники. Такі як п'ятдесят шагів, п'ятдесят копійок, одна гривня тощо. Яка з цих країн Європи карбує власні євромонети, але не є членом Є С? Правильна відповідь Г. Монако. Монако не є членом Є С, але має договір із Францією, що дозволяє випускати власні євро з унікальним дизайном. Яка ювілейна пам'ятна монета була першою в Україні? Правильна відповідь Б. Перемога у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий років. Ця монета була випущена номіналом двісті тисяч карбованців і стала першою ювілейною пам'ятною монетою на території України. Вона символізує перемогу у Другій світовій війні та започаткувала традицію випуску пам'ятних монет для вшанування важливих історичних подій. Зі скількох монет складається серія монет великих десяточок, присвячених військовій темі? Правильна відповідь А. чотирнадцять. Ця серія складається з чотирнадцяти монет, та кожна з них присвячена військовій тематиці. Якого номіналу не існували пробники? Правильна відповідь Д. сімдесят п'ять копійок. Саме цього номіналу ніколи не планували робити монети, а тим більше не було пробників. Яка українська монета вважається самою першою в історії? Правильна відповідь В. Срібляник Володимира Великого. Так як це перша грошова одиниця, яку можна рахувати монетою. Ті ж златники почали карбувати трошки пізніше. Яка країна перша випустила монет номіналом в євро? Правильна відповідь Б. Іспанія. Вони перші випустили євромонети різних номіналів в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Але в обіг вони не попали, тому що це були пробники. В якому році С Ш А остаточно відмовились від використання срібла для карбування монет? Правильна відповідь А. тисяча дев'ятсот сімдесят перший. Саме в цьому році остаточно відмовились карбувати монети з використанням срібла. Чи карбували монети в часи У Н Р?
Правильна відповідь Б. Ні. В часи У Н Р друкували купюри, карбованці, але монети не карбували, хоча це було в планах. І останнє досить символічне запитання. Яка сучасна українська монета зберігає в своєму дизайні елементи серебряника Володимира Великого, символізуючи тяглість державності від Русі до незалежної України? Правильна відповідь А. Одна гривня зразка дві тисячі четвертого року. На реверсі зображений Володимир Великий, один із найголовніших осіб нашої історії. Оце і все. Вікторина завершена. Сподіваюсь, ви дізнались кілька цікавих фактів про монети. І обов'язково напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло з сорока. Та якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та заглянути на Віоліті. Можливо, саме там ви знайдете ту саму монету, яку давно хотіли додати в колекцію, або саме ту, з якої ви почнете свій шлях нумізмата. Всім до нових зустріч і всім пока-пока.